Преступления, фальсификации и так далее. Поменять эту систему изменением Захарченко на Иванова мы не, мы не решим эту проблему.
Игорь Семенович.
Мы решим проблему только тогда, когда начнется Конституция и закон
Игорь Семенович, ну я вас очень прошу. Проблемы, конечно, есть.
Игорь Семенович, одну минуточку.
Мы это э, видим, это, об этом говорим сегодня. Однозначно эти проблемы в наших же силах все-таки искоренить. Но это, э, еще раз, не одного дня. Вы прекрасно знаете, так или нет? И то, что вы говорите, все понятно. Мы в этом направлении работаем, и очень не мы будем, и другие люди будут работать. Но именно этот путь должен сегодня поддерживаться. Все-таки очистить органы внутренних дел от того, что оно не нужно. И люди, работники милиции, должны работать для людей. Это однозначно.
под контролем территориальных громад, властников этого государства.
Еще раз. Совершенно правильно. Нет вопросов. Нет вопросов. Вы все правильно говорите. Пожалуйста, кто еще с заявлением пришел?
Віктор Іванович, громадська організація «Самоврядна громада», мешканка, мені краще стоя, чи...
Я вас дуже прошу. Ні, а от мені краще, щоб ви отут біля мене були.
Тут уже задали питання, значить, громадська організація «Самоврядна громада» і е, інтернет-видання «Екологія і соціальний захист». Ви розглянули ті всі окремі варіанти проблем. Це варіанти, це просто, е, як говорять, шаблони всіх проблем, які отут накопилися.
Я розумію.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, якщо це, де ви бачите причину, як можна ви, виходити з, з цього становища?
Ви знаєте, причина вся в тому, що все-таки в нас дуже багато залишилося ще в міліції від радянських часів. На жаль, воно, ми його не встигли поміняти, це все діло. А сьогодні говориться про те, що і президент говорить, і міністр говорить про те, що нам треба реформувати терміново органи внутрішніх справ. Ми повинні привести його до європейського зразку. Якщо хочете, те, що казав міністр, да, міністерство повинно бути цивільним міністерством. Але в цьому цивільному міністерстві повинні бути окремі органи, які займаються тою чи іншою проблемою в суспільстві. Якщо це поліція чи міліція, вона повинна займатися е, проблемами, те, чим, чим займається поліція в інших державах. Якщо це не прикордонна служба, вона повинна цими проблемами. Але все-таки керівництво міністерства – це цивільне відомство, яке повинно якраз опікуватись тими проблемами і політикою, про яку ви сьогодні кажете. Це правильно?
Абсолютно вірно, тільки навіть в радянські часи такого, такого стану не було.
Правильно. Ну, ви знаєте, я скажу, що ви тоді просто, і ми всі разом.
Зараз, хвилиночку, якщо ви говорите орієнтація на європейський, то там саме територіальні громади.
Так.
От якщо державна структура, такі процеси відбуваються, така чисельність органів внутрішніх справ не можуть справитись з, з тією злочинністю, яка відбувається, наркоманія і, і все решта. Значить, все ж таки ми хочемо, просимо, звертаємось до вас, зверніть увагу, оті, той аналіз, яка була, який були проведена юристами Римою Миколаївною і всією командою, і асамблеєю громадської організації, і малий середній бізнес зараз більше всього від цього потрапає.
Асамблея громадських організацій.
Зверніть увагу, що було порушення Отієї самої системи залежності міліції від територіальних громад. Е, н- нема виборчої системи. Оце тільки наполягать. І тільки в такому випадку, коли буде створена територіальна громада як власник, як юридична особа, в такому випадку у вас проблеми вирішаться отак. Ви їх не знайдете, кадри. Уже кадри всі, ви бачите, хто у нас залишився і де їх шукати. Потім оце хлоп'я, яке е, говорило про цю трагедію, як ви будете вирішувати там питання, якщо там кум, сват, брат, е, до гаранта звертатись?
Ну, чекайте, давайте таким чином,
Чи тільки через
Ви представляєте?
е, ви, ви,
територіальну громаду це можна
Тільки через
е, кажете, як ви будете вирішувати,
вирішити.
територіальну громаду.
е, давайте ми поки розглянемо його дійсно по суті його заяву і
То ми ж про це говоримо. Та не розглянете ви,
Ні, він з
будемо вирішувати ці
розумієте? Це тільки
Кіровоградської області, ми,
питання.
в громаді можна розглянути. Ми про це і говоримо зараз.
ми взяли на особистий контроль це питання. Я ж в Кіровограді, да, я буду особистий контроль, він мені дав всі папери, я буду контролювати, як інспектор з оборони прав людини, помічник депутата.
То, будь ласка, я не проти, будь ласка.
На Майдані люди зустрілись, ви представляєте?
Будь ласка.
Тобто тут нема ніякого піару, я з Комсомольського масиву, у нас вісім забудов зупиняється таким чином е,
Переговорили.
Законом.
громадами, законами. Конституція – це єдиний гарант нашого е, правового життя. І, будь ласка, ви це маєте саме перше за це взятись.
Дякую.
Будь ласка, дякую.
Дякую. Повністю згоден, ще раз кажу. Ми в такому напрямку, в принципі, йдемо, але ще раз кажу, якби це можна було за один день зробити, я би